Вітаю панство! Коментуючи мої відео, деякі коментатори висловлюють свою щиру незгоду з моїми планами щодо остаточного вирішення росіянського питання та розшмотування переможної Росіянської Федерації і повернення складу України українських етнічних земель, які на даний час несправедливо належать Росіянській Федерації та Білорусі. Висловлюється застереження щодо невідповідності місцевого населення високим українським стандартам. Та стверджую я, що ці всі землі є українськими етнічними землями. Вони є заселені, засвоєні та окультурні українцями. Українського генофону там є більше, ніж в українському Криму. А української ненависності там є менше, ніж в Орло чи в Криму. І зауважу, що кров людська не водиться. І лише п'ять років правильної державної політики України вимуть столітню московську облуду. Нова Україна відродиться та знову стане правдивою українською землею. І не забуваємо, що українці ніколи не славилися зрадою народу свого. І тепер, в часі перемоги над Росіянською Федерацією, українці України не зрадять українців українських етнічних земель, які на даний час несправедливо належать Росіянській Федерації. Та Білорусі, а приєднають їх до складу Соборної української держави. І забудеться самотня давня година і постане добра слава! Слава України! Відбереться по Вологу та Кавказ і аж до Сахалін.